Наступна вправа, яку ми показуємо, називається тяга штанга, штанги до підборіддя. Її теж можна віднести до базових, адже вона включає в роботу два суглоби і навантажує не один м'яз. Стаємо рівно, випрямляємо спину, ставимо руки трохи ширше ширини плечей. Трошечки нахиляємо корпус вперед, щоб у нас віддалилася штанга від тіла. Тепер починаємо піднімати штангу вгору до підборіддя, концентруючись на тому, що у нас саме піднімаються лікті, а не наші зап'ястя. Працюємо так, щоб у нас лікті не були вище наших плечей. В цій вправі включається у нас середня дельта плеча, задня дельта, трапеція, а також біцепс плеча. Старайтеся в нижній точці руки не розгинати, завжди мати навантаження на цільових м'язах і концентруватися.